Допомога для військових. Нині у Франківській громаді військовослужбовці або ж їхні рідні зможуть отримати одноразову фінансову допомогу.
Це допомога у нас рішенням виконкому затверджено власне надання цієї одноразової матеріальної допомоги в розмірі трьох тисяч гривень тим нашим військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в бойових діях, які не мають статусу учасника бойових дій, відповідно не користуються пільгами з оплати комунальних послуг. Тобто ну, звернутися може будь-хто з членів родини, але обов'язково надати інформацію про нашого військовослужбовця.
Військовослужбовець Ігор Данілов, поки у кількаденній відпустці, вирішив також скористатися послугою і отримати допомогу. До військкомату пішов ще двадцять першого лютого. Статусу учасника бойових дій немає, а тому навіть така фінансова допомога, каже боєць, для його родини потрібна.
Дуже швидко, зручно, все, без всяких питань. Ніяких питань в мене не виникало.
Міський голова Руслан Марцінків каже, рішення про виділення допомоги бійцям без статусу учасника бойових дій для справедливості, адже пільги мають не всі військові, які зараз боронять країну від рашистів.
Ми виплачуємо одноразову матеріальну допомогу у розмірі три тисячі гривень тим воїнам, які не мають статусу учасника бойових дій, але які мають довідку, що вони беруть участь у військових діях зараз у новітній московсько-українській війні.
Написати заяву на отримання одноразової допомоги можна як у центральному офісі надання адмінпослуг, так і в територіальних підрозділах. Також у ЦНАПі нагадують про сервіс онлайн.
Це може зробити як військовослужбовець, який бере активну участь в бойових діях і має відповідний документ, або це може зробити будь-хто з рідних військовослужбовця. Також ця послуга доступна онлайн. Також необхідно до заяви подати це копію паспорта, ідентифікаційного коду, копію довідки про безпосередню участь у бойових діях, яка видається військовою частиною або відповідними компетентними органами.
До слова, лише за перший день прийому заяв звернулися понад півсотні франківців. Ольга Грицева, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.